Фізичні особи, які не ведуть бізнес, теж мають платити податки. Ви про це знали? Ну, мабуть, знали, а хто не знав, то знайте. Тому що фізичних осіб також нараховуються певні податки. Вам перерахують тільки деякі з них. Податок на розкіш. Чули? Якщо маєте дорогий автомобіль, потрібно за нього платити раз в рік податок. Податок на нерухомість. Чули? Якщо у вас квадратних метрів по квартирі або по будинку більше, ніж нормою встановлено, ви теж як фізична особа маєте платити. Податок на землю теж чули чи не чули, але з нього теж як фізичній особі потрібно платити податок. От про ці всі моменти, знаєте, ми пояснюємо, розповідаємо, але, як правило, воно вилазить коли? Коли клієнт приходить відкривати ФОП. Нещодавно був випадок, клієнт прийшов відкривати ФОП, ми почали цю процедуру, зайшли в кабінет, бачимо, що в нього заборгованість по податку з нерухомості. Податкова ніколи не поставить вас на єдиний податок, якщо у вас є заборгованість як у фізичної особи. А там терміни піджимали, тому екстрено прийшлось сплачувати цей податок, перевіряти, щоб він зарахувався. І тільки після цього податкова дозволила відкрити ФОП саме на єдиному податку. Тому знайте, що фізичні особи теж мають сплачувати податки, і це вилазить при певних моментах. От так як Шатило і Партнери займаються обслуговуванням бізнесу, ми допомагаємо відкривати і потім обслуговувати, то, як правило, при відкритті бізнесу оці моменти і вилазять, і ми на них звертаємо увагу і з клієнтами їх вирішуємо. Тому знайте, що фізичні особи теж мають сплачувати певні податки. Лайк від Шатило і Партнери.